Це у нас друга частина вже яйце якраз пішло. Беремо яйце у нас. Ми його так стискаємо. Беремо горня і ставимо або на тарілку. Чекаємо 5 хвилин. І тоді аж можна витягати. Я ще подумала, що можете взяти ленточку. Ну, я іншу візьму. Я такого кольору трошки, бачите, менше взяла. Ну, просто я не так відрізала. І потім ми щось можемо там зробити. Я вам покажу. Ще буде клей ПВА і таке ленточку. Кусок, можна більше, скільки ви хочете. Зараз моє яйце ще трошки готується. Якщо ви дуже довго не хочете чекати, просто берете горня і там, де яйце наше, і дуєте. Як ще вам хочу сказати, що тут хіба буде ще третя частина. І я вам зніму третю частину зараз. Будь ласка, добийте мені, будь ласка, багато підписників і багато лайків, будь ласка. І переглядів. Па-па!